Лише 310 гривень жіночі флісові спортивні речі. Тут будуть кофти, куртки та жилетки. В лоті буде 18 позицій, вартує лот 5580 гривень. Давайте подивимося поближче. Будуть представлені два бренди від ALDI, це Crane та Up2Fashion. Буде ось така рожева з класною лейбою, подивіться, на замочку. Ось така ще буде, на вороті буде замочок. Дуже тепла, м'якенька. По складу 100% поліестер. Буде швидко сохнути та добре гріти, буде не кусючою. Ось така ще. Гарний дуже колір. Ось такі жилетки. Жилетки в нас також 100% поліестер. Розміри тут будуть S, M і L. Ось такі класні кофти. Дуже м'які, теплі, тактильно приємні. Ось так виглядають на модельці. Ще є ось така кофта дуже гарна. Зараз покажу вам пополотніше кофтинки, куртки. Вони йдуть з капюшоном, кишеньки. Гарний колір темно-синій і дуже якісна фурнітура. Зверніть на це увагу. Також ще ось такий варіант буде представлений. Прям на таку холодну пору року. Вона на хутрі з капюшоном. Ось такі рукавцята. Нагадаю, лише 310 гривень за одиничку. В лоті буде 18 позицій і вартує лот 5580 гривень. Якщо бажаєте його замовити, звертайтесь до менеджерів, контакти будуть під цим відео.